Всім хай, і сьогодні я знімаю ММ два обнов... обновку. Вибачте, що з запізн... з запізненням. Просто просто цей. У мене було у мене спочатку була справа, пізніше я захворіла. Мені було дуже погано, тому я не могла знімати. Вибачте мене, будь ласка. І от сьогодні я вам знімаю обновку ММ два. Хто ще не грав в ММ два і не знає, як виглядає обновка, я вам сьогодні покажу. Я вам сьогодні покажу, і ви, мабуть, будете знати, про що все йдеться. А якщо хтось вже грав в ММ два і знає, як і знає про обновки, і знає про обновку в ММ два, і всякі, і всякі обновки, і от ось тут от також збираємо м'ячик. Ого, ну трошечки нам треба тут позбирати, звичайно. Але ми з цим справимось. І ось так. До речі, літня обновка класна, мені подобається. А вам? Якщо вам також подобається, пишіть в коментарях на моєму телеграм-каналі. Окей. Я йду наверх. Я просто йду наверх. Мені стрьомно. Я люблю тут наверху сидіти від мардера. Якщо тут залізе мардер, то я не проживу. Якщо нас вб'є мардер. Коротше, я звідси вилізаю, бо тут забагато людей. А мені це не підходить. До речі, якщо хтось не знав, то м'ячики збираються до двадцяти. І ще, звичайно, трошки монет позбираю. О, шериф, а ось мардер. Молодець, шериф. Якраз дуже, ну, якби, ну, і не було повільно, і не було швидко. Ну, так, так можна сказати, з часом. Візьмемо цю мапу. Сяду на диванчик, повіддихаємо. Бо ножки вже болять, ручки вже болять, ножки, ручки болять.
Але якщо в мене буде пістолет або ніж, мені прийдеться напружити ручки і ножки. І зараз. Тому що я паркую, в принципі, можна так сказати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Окей. Окей, вже victory за пару секунд, блін. Сьогодні так щось швидко. М- що хтось murder, то шериф вбиває мардера за секунду, то вбиває за пару хвилин, то murder вбиває за всіх. Ну, murder не може вбити всіх за секунду чи там за пару хвилин, йому потрібен час. Але зараз чогось шериф, шерифи справляються дуже добре. І також, якщо хтось є мардером, то murder або зробив reset, або пішов з гри. І тому ми швидко закінчили цей раунд. Окей. В принципі, можна тут сховатись. Я думаю, тут не зайде murder. Думаю. Але я не хочу сидіти, бо я люблю походити. Я просто... Я не знаю, як інші е, там люди, ну інші просто для безпеки ховаються, щоб їх ніхто не вбив до кінця гри. Я от можу заховатись, коли вже, ну, серйозно щось не так, і murder такий, типу, швидкий і так далі, що всіх вбиває. Тому цей. Секундочку, мені треба щось зробити. Ось, я вже повернулась, окей. Ну і таке. О, ось murder, murder, murder. І просто, і, власне, якщо... Е, просто якщо це такий просто murder і ще великі мапи, то я собі бігаю, не сиджу десь в одному місці. Просто мені не хочеться, мені нудно сидіти в одному місці до кінця гри. Ну, я типа розумію, що тоді не можу знайти murder аж до кінця гри, але мені просто нудно. Ну, якщо це такий murder, що, ну, що такий швидко всіх вбиває і так далі. Ну, і він дуже жвавий.
М, то нам хана всім за секунду, і тому я ховаюсь. Але якщо це такий просто такий мардер нормальний, ну, знаєте, як звичайні мардери часом бувають, то я собі бігаю по мапці, втікаю від мардерів, від ножів, коли вони кидають, і все. І ось так. Мені ще пару м'ячиків. Бо я вже монеток не збирала, але м'ячики я не назбирала. О, ура, назбирала все. О, привіт, мардер. Заскучився, блін. Ні, за шерифом заскучився. Я тут просто стою, сижу. Дивіться, йому пофіг, він тільки зайнятий шерифом, а мене не вбиває. Може, він і бачить мене, але він знає, що я можу втекти. Тому він мене не вбиває, поки вбиває шериф. Пока. Ой, блін, я не знаю, я не знаю. Я хотіла просто так оминути його, бо я не думала, що він такий. Ну, понятненько, знаю, як він уже, коротше, це от спрацьовує всяке таке. Значить, не будемо так вже робити наступного разу. Окей. Ага, мабуть, вже час минув. Ага. Добре, ідемо вибирати мапу. До речі, напишіть також в телеграм-каналі мами, е, хто е, які гри в Роблоксі любить. Буде цікаво почитати. Ем, я люблю дуже ММ два. Він у мене на першому місці просто. триста вісім, мабуть, на другому місці, бо тому що триста вісім також класний. Ну, класна гра. Мені подобається триста вісім. Окей. Хто також любить триста вісім, пишіть в коментарях. Ой. Сижу, нічого не роблю. Цікаво, хто мардер, а хто шериф. Я innocent. Ой, що я тут скачу? М'ячики, м'ячики. Монетки, м'ячики, монетки, м'ячики. Блін, хто? Капець!
Капець. Я не думала, що так буде. О. Понятненько. Нічого сі. Вбили вже мардера. І то недовго зайняв цей процес. Банально було. Добре. С- е, Вибираємо Factory. До речі, ще також вийшла нова літня мапа. Тільки я якраз м, на неї провтик... ну, я провтикала на неї завти... зайти. І тому я на неї не зайшла. І якраз чекаю. Е, якраз. О, я murder! Я murder, ну окей. І також чекаю в неї пограти. Добренько, спочатку кого вбиваємо? Ну, вб- вб'ємо там того. А. Ого, він якраз був шерифом, капець. Навіть не думайте, навіть не думайте, вам не вдасться. Ні. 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 Ні, навіть не думайте, я вам ж кажу, кажу, кажу. Що таке? Я не поняла. Понятно. М, Ну, добре. Хто ще може де бути? Може, подивимося там? Ніби ні. О, ну привіток. Ту-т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 у. Окей. Цікаво, де хто ще є? Тут стільки монеток і м'ячків. Круто. Зараз трошечки швиденько позбираю і все. Ну, нехай буде. Просто я мушу пильнувати. О. Ну, привітик. Не втечеш, не втечеш, не втечеш. Полюбасу. Bye-bye. Де хто ще є?
Ніби нікого не бачу, але. Але. Ніби теж нема. Окей. Нема так нема. Ідемо. Ну, попробуємо піти вниз. Надіюсь, що ніхто не, не той. Не піде і не забере пістолет. А навіть якщо забере, то може вб'ємо цю людину. Кидаю ножем поки. Мені скучно. Скучновато. Та блін, що знов за лаги? Може, тут хтось є? Та нема. Добре, а де тоді? А, час. А нікого не було? Чи то типа лаг був? Не знаю. Ну, в будь-якому випадку я там трохи людей повбивала. Тому нормально ніби. Курс два. Шерифа також вбила. Та блін. Сиділа тобі тут, собі тут нормально. Цікаво, кого я ще могла провтикати? Ну, цікаво просто. М. Не знаю, або то лаг був, чи нікого не було. Або то я реально когось провтикала. А я ніби всюди дивилась чи не всюди. Я не знаю. Надіюсь, мене ніхто не побачить. Та ніхто мене не побачить. Окей, а хто murder? Ой, блін, блін. Вона мардерка. Не зважайте, якщо в мене трохи інтернет лагає. Ой, блін. Прошу, не вбивай мене. Не вбивай. Умоляю. М.
Блін, залагало знов, клас. Ем. Ем. Окей, чого вони в мене не лагають, а всі решта лагають, типу? О. Ага, може вони лагали, типу, і... А може вони лагали і, власне, тому шериф, шериф е, вбив її легко. Ні, ну дивно. Або то в мене були лаги, або то в них були лаги. Ну, я думаю, що в них. Тому що я якби, можна так сказати, не мала лагів, вони також не мали лагів. І шерифка вбила без проблем мардерку. І тому я не знаю. Думаю, що в них були лаги. Е-е. Сідай. До речі, скільки у вас вже легендарних яєчок? А, а блін, їх вже нема. Тому що це в весняній карті тоді було. Та... Та якого фіга? Я не поняла. Блін, ну добре, нічого страшного. Посижу. Якраз я так і знала, що вона мардерка. Мардерка. Ну я не думала, ну я думала, що я її там перескочу, чи вона не є мардеркою. Ну я не знала просто. Ну добре, заб'ю. До речі, я, мабуть, сьогодні або завтра е, знімлю, е, знімлю той Брукхевен. Е, буду шукати маму. Але, на жаль, я буду по-російськи її шукати і, і так далі. Я думаю, що ви не проти. Ну, вибачте, що по-російськи. Просто, знаєте, по-українськи буде тяжко вам переписуватися і з кимось спілкуватись і так далі. Ну, і тяжко буде знайти українську маму. Окей, це ще шериф, шериф і мардер. Мардер. Що чогось лагає? Капець, коли я... Коли я йшла, то вона не лагала. Тепер вона тільки... Тепер просто ідеальний момент вона лагає. Ні, ну просто класно. Молодець, мар... е, шерифка, мардерка.
Добре, йдемо вибирати мапу. Прошу, нехай буде там той літня мапа. Нехай, прошу, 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 літню мапу дайте. Та блін. Ну добре, може. Може ще появиться літня мапа. Просто я ще хочу один раунд пограти, і просто у мене також е, сьогодні не дуже. Просто я також сьогодні не маю дуже часу, тому я десь або два, або один раунд можу пограти і все. Вибачте, будь ласка, але знаєте, спра... справи самі, самі не виконуються. Я десь не буду актив в сімнадцятій вісімнадцятій. Тому я також не знаю, чи відео відправлю завтра. Я думаю, що сьогодні відправлю відео. Якщо в мене не буде. Якщо в мене не будуть перебої з інтернетом. Зараз я заховаю і тут буду сидіти. Ну, сижу, нічого не роблю. Добре, може піду, подивлюсь, хто хоча б мардер, а хто шериф. Я чогось. Ага. Мардер є той, хто має зелений ефект. Може, той має? Блін, не йди, не йди, не йди за мною. Ну, умоляю, ну не йди за мною. Ні, вона не має того ефекту, вона. Він? А де в нього? Ага, ні, в нього нема. В кого? Ну точно не в мене. То капець, вона нас обдурила. То оця от дівчина. Ось вона. Зрозуміло. О, в мене скоро буде сто коїнів, і в мене буде якийсь новий пістолет з зірочками. Класно. До речі. Угу. Хто виграє, мардерка чи шериф? Я думаю, що... Навіть тяжко сказати, але думаю, що... А ви як думаєте?
Ага, вона тут, а вона тут. Ага, вона на неї тут чекає, типу, щоб стрілянути. Але шериф не попав, ну, не, ну, не попала в неї. Ви бачили? Шериф тільки що стрілянув, типу так в голову Мардера, і це не рахувалось як. Типу, якби волосся в неї якби завелике, і тому воно через волосся так пройшло. Ні, ну не може бути. Я сама вже не знаю. Капець. Ну, добре. Пройш... Ага, добре. Чекаємо на мапу, посидимо. Чекаємо на мапу, сидимо. Ну, далі нема літньої мапи. А мені вже треба йти. Ми ще один раунд зіграємо, і мені, на жаль, треба йти, вибачте, будь ласка. А, зато я завтра, мабуть, знім... знімлю Брукхевен. Так що чекайте. Окей. Мапа Factory. Залізу сюди. Мені скучно. <laughs> Ну, я залізу. Та, блін, та що я сюди залізти не можу? О, залізу, слава Богу. Тільки впала. Клас. Окей. Позбираю трошечки е, е, м'ячиків, тому що я скоро буду мати якийсь новий пістолет. Подивимося, що я його. Ого. Все. Класно, я вже його маю. Подивимося зараз, який це пістолет. Прикольно, личить мені. Я реально прикольний пістолет, і навіть не личить мені. Цікаво, що наступне. Угу, за двісті п'ятдесят ніж. У мене таке враження, що це якби ніж не, Немо. Ну, ви, мабуть, знаєте таку рибку. Я не хочу.
Ні, ні, давайте тут, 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 тут. Не дуже люблю офіс три. Тому що для мене це мала мапа і майже. Ну, там також. Ну, як би мала мапа. Ну, для мене вона мала. Така. Ну, бо, мабуть, кожен, е, кожна людина. Та, блін. Та йо-майо, пройди нормально. Капець! Він спеціально так. Він спеціально не міг пролізти через мене. Я думала, що він якийсь чокнутий, а він хотів мене вбити. Ні, прикольно. Звісно. Ось шерифка. Бажаю шерифці удачі. Добренько, друзі. На цьому закінчимо. Всім гарного дня і до зустрічі. Па-па!